Ну що за чудове слово «любов»! Про неї стільки говорили, складали пісні і вірші, за неї вбивали і нею рятувались. Одне слово, а має в собі таку цінність і історію. То що ж, друзі, поговоримо сьогодні про любов у програмі «п'ять хвилин для змін». Чи виявляємо ми сьогодні достатньо любові? Звісно, що в нас є чоловік або дружина, про яких ми піклуємося, або батьки чи діти, яких ми захищаємо і підтримуємо. Та чи задумувалися ви про тих, хто потребує сьогодні вашої допомоги? Чи не проявляється любов сьогодні і у наших добрих вчинках? Лише подумати, скільки діток-сиріт сьогодні шукає тих, хто б їх приголубив. Можливо, вони у своїх молитвах просять саме про вас. Таких людей може бути багато. Чомусь ми звикли до того, що це має зробити хтось інший. Буде інша людина, яка всиновить дитину, хтось може купить продукти цій бабусі, нехай інші поступляться місцем цій дитині. Чому це маю бути я? Та Бог сьогодні послав саме нас для добрих справ. Коли ми питаємо себе, де ж той герой, який буде допомагати голодним, то чомусь не дивимося у дзеркало. Та нехай це спонукає нас до роздумів. Чи можемо ми сьогодні спакувати пакуночок з їжею та віддати його нужденному по дорозі, чи переглянути свій одяг і теж віддати тим, хто його потребує? Сьогодні стільки можливостей для того, щоб виразити любов у добрих ділах. На жаль, нещасть на цій грішній землі дуже багато, тому завжди є той, хто нас потребує. Звісно, ці люди можуть неприємно пахнути, бути недовірливими та навіть обманювати. Та чи не протягнемо ми руку допомоги тому, хто тоне? Багато людей сьогодні вже побували на власному дні і бажають виплисти звідти, та їм потрібна підтримка і допомога. Люди, які сьогодні заблукали в темряві, потребують світла. А в Біблії написано: «Ви світло для світу, тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, який на небесах». Наше служіння добра має велику силу, особливо, коли світ навколо несправедливий. Люди не залишать непоміченими наші справи, але тоді постає питання для нас: ми сіємо добре насіння чи зле? Люди, які потребують світла істини, можуть бути зовсім не схожими на нас.
У кожного своя історія, і ми можемо або вислухати її, або пройти повз. Та чи пройшов би Ісус повз цю людину? Він зцілював хворих, давав зір сліпим і воскрешав мертвих. Він робив чудеса для звичайних людей, які жадали Його слова. Він батько сиріт і суддя вдів, Бог на своєму святому місці. Бог оселяє самотніх у домі, відважно звільняючи закованих, як і непокірливих, що перебувають у гробах. Хіба не чудесний наш Бог? Скільки добра та любові у його ділах? Берімо приклад з нього та будемо нести у цей світ любов та доброту. Помолимось. Дорогий Небесний Батько, дякуємо Тобі за Твій приклад, приклад любові, добра. Господи, Ти навчаєш нас, як нам потрібно жити. Допоможи залишатися завжди нам вірними Тобі. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, добрі діла існують доки, поки ми будемо любити людей навколо нас.